Від Запоріжжя до лінії фронту близько 40 кілометрів. На початку жовтня росіяни почали масовані обстріли міста. 9 числа вони випустили по Запоріжжю 16 ракет. Одна з них влучила в цей будинок. Тієї ночі тут загинуло 12 людей.
Ми в момент вибуху з дитиною стояли ось тут. Мене відкинуло от сюди, я втратила свідомість, а дитину от сюди в шафу купе, і йому порізало обличчя склом. А хвиля пішла якраз напроти нас, оце влупило, да? І вона пішла вся отут, отак от, вилетіла. Оце все, труба одірвана, скажімо так, да? Батареї відірвані, блок нахилений. Оце все викидували у вікно, тому що речі не зберіглися, жодні речі.
Вот это был эпицентр. Вот соседской квартиры вообще нету.
А ви от прямо рядышком.
Нет, я вон там. Я за этой квартирой. Вот я за этой. Человек сразу здесь погиб. Мы начали выходить, вот здесь горели машины, а вот эта гарь вся отсюда пошла туда в коридор, и мы не могли выйти.
Русские уничтожили дом. Ночью, в 2 часа ночи. Тупо многоэтажку уничтожили.
Ну вот сняла сейчас на первом этаже, хоть вещи туда перенести, хоть кушать приготовить. Потому что спим, сын в гараже, а я в подвале, внучку отправили где-то под Киевом. Сейчас хотим за границу как-нибудь ее отправить. У нас, в принципе, вот здесь ничего, а вот этой комнаты сказали сюда вообще не заходить. Вот хозяин одной из машин погиб сразу. Вот они на третьем этаже приехали с Мелитополя, с оккупированной территории. Приехали сюда, и один из них сразу погиб.
Є якісь там електричні обігрівачі?
Є, ну жалко, хто знає. Племянник все ж буде платити. Обігріватель є. Ото так. Двоє одіял чи скільки і ото чомусь лягаємо і так і лежимо.
Тікали ж, там сиділи, значить, да, а то яке.
Ми втікали, там і всі то є. А йшли танки коло нашого дому, все, а ми були там, ну, наші йшли танки. Так ми вже втікали, там ще вже почти нікого не було, як ми втікали. Там не можна, і машини воєнні.
Ми вже так сиділи, сиділи вже.
А тоді вже далі сидіти нікуди, вже все було кончилось. Як гахнуло.
І дом труситься, і стекла то я труситься, і все. Так що нам вертатись нема куди.
Ой, біда, біда.
Ми й так вже трусимося і ночі, і днем. Лягаєш, просиш Бога і все.
А як ви саме виїжджали з села свого?
Наймала машину. Наші там то є, вже втікали, вже єлі до утра, уплатили, і він привіз. Втікали, ну він степом їхав, і там уже не можна було жити. Якось йдіть і зразу.
От у нас був такий період, що у нас кожної ночі ми втрачали по цілому під'їзду. Кожної ночі. Бувало таке, що там будинок на проспекті, а потім будинок на одному з спальних районів, там, да, Застафонська. А через, ну, там, буквально добу ще один під'їзд. І от таке відбувається постійно, і люди просто засипають, просинаються і такі, фух, підготувалися і дивимось, що сьогодні.
Місто більш спустошене за останні, мабуть, 2 тижні, да? Але, в принципі, люди продовжують жити звичним життям. В принципі, все працює, єдине, що тривога заважає.
Вот я на работу к себе захожу, а у нас две ракеты прилетело. И такое часто было, что мы работаем, спуски водолазные не остановить. И просто там, я, например, под водой, пацаны меня обеспечивают, коллеги мои. И только ракеты туда прилетели, сюда полетели. То есть мы как-то к этому уже привыкшие.
Через те, що місто розташоване поблизу фронту, це зробило його і великим хабом для внутрішньо переміщених осіб. Переселенці, зокрема з Маріуполю, Мелітополю, їдуть саме до Запоріжжя. За даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, Запорізька область входить до трійки із найбільшою кількістю ВПО.
Скажіть, будь ласка, звідки?
Мелитополь.
З Мелітополя, коли приїхали?
Вчера.
Давайте, може, помогу вам.
Ой, да это я.
А що у нас з очками?
Ну, у меня один глаз, поэтому у меня плюс 5.
У вас мінус, плюс? Взагалі ми займаємося евакуацією. Ми допомагаємо людям дістати з безпечних місць. Раніше ми вивозили людей тільки з окупованих територій. Зараз ми вже вивозимо людей, які постраждали вже здесь, на Запоріжжі і при прифронтовій зоні. З окупованих територій зараз виїжджають дуже мало, тому що орки не випускають і кажуть, що ну, приїжджають, але дуже мало. Тобто, ну, грубо говоря, там 100-150 машин, не більше. Мы вас в Бухарест отправим.
А что там, что мне расскажете?
Ну, там самое лучшее поселение сейчас.
Вот это что мне расскажете, Наташа, хорошо?
Самое, да, там самое лучшее у нас сейчас пока.
Все, Наташа. Там начало усиливаться мародерство и вот этот вот пьяный бандитизм этих российских воинов. Может быть, люди кто-то и выдерживает, но я не хочу этого. Оставаться там не было смысла никакого. Потому что, во-первых, работы нет. Ну, когда уже приехали сюда, дышать стало легче, я выдохнул. Как там люди, бобер, выдыхай. <laughs> Я говорил, я почувствовал здесь, понимаете, вот разница в Мелитополе. Здесь, ну, противоположно, небо и земля. Тут видишь, слышишь, дышишь, тут понимаешь, что находишься дома.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Ми спали, спали, а він прийшов і нас потурбував.
Нас трошки
Волонтерський центр «Паляниця» найбільший в Запоріжжі. Тут роблять, зокрема, бронежилети, маскувальні сітки, обігрівачі для військових.
всередині цього броніка.
Почали свою роботу на другий день після повномасштабного вторгнення РФ.
А і вже 25-го тут на території ми з моїм другом Геннадієм, який тут виробляв раніше садові качелі, удвох приїхали і виробили перші три протитанкові їжі. Я зробив перший пост про те, що хто може допомагати, приходьте завтра, беріть зварювальні апарати та сталь і будемо разом робити такий захист. 26-го тут було <clears throat> десь 50 людей, 27-го тут було 150 людей, 28-го тут було 300 людей. Було там 29-го в цьому році, ні?
Ні, не було.
Ні, не було.
Не було.
Да, 1 березня тут було 500 людей. Зараз 5 центрів паляниці є по Запоріжжю. Це маленькі осередки по районах, котрі видають гуманітарку і вантажі.
Тут дитяча суміш, гігієна. От, ну, це дитячі набори. І кожного дня ми співпрацюємо з цивільними, видаємо їм такі набори, видаємо харчування, видаємо гігієну, оскільки йде зима, то ми сконцентровані на опалюванні. Це ще раз, це буржуйки, і це дуже великий ресурс, який треба сюди направляти.
Тут дві буржуйки, маленька буржуйка, яка виробляє менше тепла, ми її називаємо буржуйка Херсон, і велика, яка виробляє більше тепла, це буржуйка Ялта. А наша головна мета, щоб вони були безпечні і виробляли необхідну кількість тепла. Якщо обирати, видавати буржуйку десь у Запоріжжі чи десь у Оріхові, ми обираємо Оріхів, тому що знаємо, що там під вибухами, під обстрілами дуже складно щось шукати, будувати, ремонтувати і таке інше.
І ось такі автівки ми закуповуємо в Європі, переганяємо сюди до штабу і готуємо далі мобільні центри для операторів БПЛА.
В неї ми встановили допомогу від Ілона Маска, саме від нього. І здається, що це звичайна машина, але тут додали того, чого так не вистачає на фронті. Додали
Енергії.
енергії. А ця енергія до нас прилетіла від Ілона Маска. Це саме його прилад, такий шматочок Тесли, буде працювати всередині цієї машини і може зробити цей пересувний пункт автономним на один тиждень. І один тиждень можна заряджати рації, можна заряджати павербанки, телефони, дрони і таке інше, комп'ютери. І воно вартує так дорого, тому що там стоїть Powerwall.
Запоріжжя – це велике промислове місто. Найбільшими підприємствами в ньому є «Мотор Січ», ЗАЗ та «Запоріжсталь». Останній через фактичне руйнування Азовсталі та комбінату імені Ілліча став другим в Україні по виробництву чавуну. Це доменна піч. Вона є основою виробництва на Запоріжсталі. Саме вона виробляє із сировини чавун. Всього на підприємстві таких 4. Проте після повномасштабного вторгнення РФ комбінат працює лише наполовину своєї потужності.
Для того, щоб допомогти енергетикам витримати необхідну потужність в електромережах, допомагаємо їм скороченням нашого власного споживання. Коли були такі жорстокі обмеження, ми вимушені були одну піч зупинити. Ми простояли дві доби, і після цього відновили виробництво, зараз дві печі. І за рахунок того, що ми зупиняємо прокатні стани, ми зараз отримуємо дві печі. І от в піки від 17 години до 23 години у нас прокатні стани знаходяться в вимушеному простої. На об'єм чавуну і не впливає, впливає на об'єм вироблення сталі і на об'єм виробництва прокату. У нас працюють декілька десятків працівників із Азовсталі, із комбінату Ілліча. І це, ну, різні люди від керівників до рядових співробітників.
А на Азовсталі ви ким працювали?
Я був майстром по ремонту обладнання. На керівній посаді займався, ну, ремонтами обладнання нашого цеху. Нам ще довелось пожити у себе вдома, в підвалі 10 днів, тому що в нашому районі були дуже щільні обстріли з градів, ну, з артилерії. Були, ну, попадання в наш двір, в наш дім. Потім з'явилась така, ну, чутка така, що є коридор, зелений коридор, організований зелений коридор. З 26 березня ми, сусіди, декілька машин, як їхали, так і опинилися тут, у Запоріжжі. Відчуття, коли ти бачиш після того всього, бачиш українських наших військових, які тебе зустрічають, поліцейських, які тебе супроводжують, які організовують в колону тебе. Ну, відчуття, звичайно, ну, радість така, що ну, до сліз.
Що надихає вас працювати?
Дві речі: ненависть до ворога, бажання помститися Ну і, мабуть, очі твоїх дітей, коли вони під вибухами тікають десь у ванну, і мала кричить на усю хату: «За що, за що, за що?» І ти думаєш, ні, ми це зупинимо точно і зробимо так, щоб такого жодного разу не могло повторитись.
Ну так. Ну і звісно, окрім ненависті, ну це любов. Це любов до своєї родини, до своєї країни, до нашого життя.